Як казала моя бабуся, певно, багато хто з нас із любов'ю і вдячністю вимовляють цю фразу. Адже поради від наших сивочолих рідних третього покоління є неоціненним скарбом на все життя. двадцять восьмого жовтня – День бабусь і дідусів України. Це не просто дата у календарі, це свято любові, пам'яті та зв'язку поколінь.
Завжди добрі та гостинні, щедрі на частування та мудрі поради. Мабуть, неважко здогадатись, хто ці чудові люди. У дитинстві для кожного малюка саме дідусь та бабуся своєю добротою і любов'ю доповнюють образ загального сімейного щастя. Головне завдання – виростити дітей щасливими. І бабусі, і дідусі відіграють у цьому процесі незамінну роль. Вони навчають терпінню, співчуттю, вмінню цінувати прості радості життя. Уявляєте, як багато мудрості ховається у кожній розповіді дідуся або в кожному рецепті бабусі, що передається із покоління в покоління. Своїми спогадами дитинства поділилися мешканці Горішніх Плавнів.
Любити своїх дітей і своїх онуків і не заважати своїм дітям.
Що пам'ятаю від бабусі, це дуже смачні пироги. І дідусь з українською ложкою, цією розписною, за столом.
Пироги.
Пироги бабуся моя завжди пекла. Тепер я цим займаюся.
Доброту від них, працевітість. Любили вона працювати. Бабушка Проня, вона дуже гарно готувала. Завжди подобалося, як вона готує. Ну, а так, що, пам'ятаємо, кожен рік ходимо на могилки. Ну, як, вони у нас їх в серцях навічно.
Єдину пораду, яку пам'ятаю від бабусі, це завжди слухати своє серце і поступати завжди по волі серця, не розуму, там, не так, як комусь завгодно, а от іменно як ти відчуваєш. Це єдина порада, яку я запам'ятала на все життя.
Любити дітей, внуків. Оце таке було.
Жити по-чесному, працювати, бути чесною, трудолюбивою і в сім'ї також. Так що, ну які ще можуть? Любити своїх онуків, дітей.
Що згадується найчастіше?
Ой, найчастіше, як в село приїжджали, заходиш в хату, там тепло, дідусь сидить, щось робить, бабуся пиріжки жарить, жде нас. Це саме таке тепле. Ну, а так, бабуся — це завжди такі спогади теплі.
Гарбузова каша в печі.
Дуже смакувала нам, ми любили. Молоко парне.
Мені запам'ятався рецепт моєї бабусі, для доньки це вже прабабуся, це абрикосовий пиріг. Дуже простий, коли додаєш один стакан абрикосового варення, один стакан кефіру, чайна ложка соди, додаємо ми дві ложки олії і додаємо два стакана муки. Чекаємо, поки пиріг підніметься, ставимо у духовку і через двадцять п'ять хвилин весь будинок, запашний аромат пирога на весь будинок. Чекайте гостей, сусідів, заварюєш ароматний чай, сідає вся сім'я разом за стіл. Насправді дуже вдячна нашим бабусям, дідусям, те, що вони нам допомагають, тримаються за те, яке було щасливе наше дитинство, що вони давали нам по можливості все-все, що вони могли. Щастя, воно в простих речах. В поході на рибалку з дідусем, у випіканні пирога з бабусею. Тому чудово, що в нас є такий чудовий день і що в нас є рідні наші близькі. Можливо, вони зараз не з нами, десь далеко, можливо, ми зараз десь далеко від них, але важливо підтримувати цей зв'язок і пам'ятати наше коріння.
Дідусі і бабусі – найкращі друзі онуків, ті, поряд з якими затишно та спокійно, ті, хто підтримають, скажуть тепле слово, дадуть мудру пораду. Цінуйте це, поки є можливість. Зворушливе свято є гарним приводом повечеряти разом зі старшими членами родини, згадати старі часи, дитинство, молодість.